Вітаю всіх! Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією петунією. Можливо, хтось вже її вирощував, але я ось вирощую перший рік таку красу, і вона мене дивує таким щільним, красивим квітуванням. Це петунія Easy Wave, Easy Wave White, петунія, яка вирощується з насіння. Ну, чесно кажучи, дуже подобається, дуже подобається. Вона така прямо як наречена, дуже біла, квіточки не маленькі, ось такого розміру. Росте такою напівкулькою, як ви бачите. Дуже охайно зараз виглядає, тому що десь тиждень чи півтора десь я її зробила таку легеньку, підстригла, стрижечку, так би мовити. Тобто вона відквітувала ось так також щільно, але потім, звісно, пагони трішечки повитягувались, тому що і погодні умови такі були, і дощі. І коли вона стала трішки неохайна, я її буквально поверху ось так трішечки підстригла. І ось вона знову така красуня. Я розумію, що це все-таки петунія насіннєва, що все-таки вона Easy Wave, вона така, ну, може витягуватись. Але навіть після такої невеликої обрізочки вона дуже красива, тому слід її вирощувати. Рекомендую, вона вас буде дивувати своїм квітуванням. Ну, а кому цікаво про вирощування квітів, про їх сорти та гібриди різні, все я розповідаю на своєму каналі «Квіти та інше». Запрошую, будемо вирощувати квіти разом.